Так, усім доброго дня, вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання позачергової 92-ї сесії. Для початку прошу всіх зареєструватися. Так, 15 з 23 депутатів міської ради є необхідний кворум. Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання необхідно обрати секретаря.
Самуткіна Наталія.
Голосуємо. 14. Рішення прийнято. Регламент проведення пропоную. А? Ага, порядок денний. Да. До порядку денного йшло 5 питань. Є зауваження до порядку денного? Немає, голосуємо. За 15 приймається. Регламент пропоную 10 хвилин. Голосуємо. Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми підтримки військової частини.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України на 2025 рік.
Голосуємо.
За 15 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію згідно даної програми військовій частині А0536 Збройних сил України.
Голосуємо. За 15 приймається. Дякую. Про надання дозволу на розробку технічної документації.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Велика Долина Криворізького району Дніпропетровської області. Пропонується надати дозвіл виконкому на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Велика Долина.
Голосуємо. За 15 приймається. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Пропонується внести зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 15 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року номер 1758 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 15 приймається. Дякую всім за роботу. Засідання оголошую закритим.
Там поработаю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.